На Сарненщині загинула мотоциклістка. Жінка не розминулася з іншим керманичем двоколісного. В результаті отриманих травм вона загинула на місці.
Кермувальниця двоколісного «Вайпер», сорокарічна місцева жителька, виїжджаючи з прилеглої території, не надала переваги у русі та допустила зіткнення з мотоциклом «Ліфан» під керуванням сімнадцятирічного односельчанина. Унаслідок Д Т П водійка від отриманих травм загинула на місці. Її восьмирічну доньку, а також неповнолітнього керманича та його дев'ятнадцятирічного пасажира після надання меддопомоги відпустили додому. Жінка та її пасажирка були без мотошоломів.
Поблизу села Корнин Рівненського району загинув велосипедист. Відомо, що чоловік з велосипедом в руках переходив дорогу у невстановленому місці.
Водій автомобіля Volkswagen Passat, двадцятип'ятирічний рівнянин, допустив наїзд на шістдесятивосьмирічного місцевого жителя, який перетинав проїзну частину у невстановленому місці з велосипедом у руках. Унаслідок Д Т П керманича двоколісного із тяжкими травмами госпіталізували до лікарні, де через півтори години він помер. Відповідно до огляду, керманич легковика був тверезий.
А в Клевані під час застілля поконфліктували брат із сестрою, внаслідок чого остання вдарила його ножем. Потому й сама викликала йому швидку допомогу.
Поліцейські встановили, що у селищі Клевань між тридцятичотирирічним чоловіком та його сорокачотирирічною сестрою за спільним місцем проживання під час розпивання алкогольних напоїв стався конфлікт. У подальшому остання взяла кухонного ножа та вдарила ним родича. Нападниця самостійно викликала медиків. тридцятичотирирічного потерпілого з проникаючою колото-різаною раною госпіталізували до лікарні. Наразі його життю нічого не загрожує. Правоохоронці розшукали сорокачотирирічну жительку селища Клевань неподалік будинку. Вона перебувала у стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав три і нуль проміле. Встановлено, що жінка і раніше притягувалась до кримінальної відповідальності за злочини у сфері незаконного обігу наркотиків.
Крім того, на Гощанщині цієї суботи рятувальникам вкотре довелося гасити займання сухої трави. Вигоріло там пів гектара землі. Ольга Данілюк, новини Рівного.